Народ, мене це починає лякати, бо дощ починає дуже сильно лити. І якщо зараз почнеться гроза, буде дуже галімо нам. Тому я думаю, будемо пошвидше збиратися. Я проїхав, я навіть зразу не зрозумів. Але Вадим, що і тікаємо від дощу? То вже видно прям лиє. Я ще тут не був, але Вадим каже, що мені сподобається зараз. Ми побачимо, що це буде.
Де гроші?
Дивіться, дівчата. Пробний кадр. Дивимося, чи нормально. Так, підкачали макітовським кльовим компресором колеса трошки. Збираємося і поїхали. Ну що, знову привіт всім. Сьогодні ясним приємним днем. Кінця червня ми вирішили з Вадимчиком трошки прокататися по ближніх місцях. Їдемо зараз на протерті камені. Сподіваюся, піднімемося на Соколине око. Сьогодні є у нас перший досвід катання в велотрусах, тому я думаю, це має бути комфортно. Попідкачували трошки колеса, так хоча б, щоб було по дві з половиною атмосфери, бо все-таки ми спочатку будемо їхати асфальтом, а далі вже піде бездоріжжя. Піднімемося на Німчич спочатку, через Німчич, я думаю, ми поїдемо вже на протерті камені. Ми зустріли ще одного кінта, Кент їде з нами. Нас уже троє. Я не знаю, чи ми чотирьох наберемо сьогодні, але як мінімум троє є. Мене щось тепер трошки напрягає ця палка ззаді за спиною, бо вона мені ще по ухах б'є. Але ну, я типу мушу її взяти, бо того що будемо, сподіваюся, знімати якісь гарні кадри. І ми зараз у Виженці.
Едік, ти таке хочеш робити, то
Ми обов'язково заїхали до кума, бо кум тут недалеко, він хоче до нас потім приїхати.
Hola, amigo.
Можливо.
Що можливо? Я, про...
Приїхати до нас.
я прослухав, да, я приїду. Попозже.
Він приїде попозже.
Да, бо ми дуже довго будемо.
Бо ми будемо дуже довго тягнутися.
Сашу свою селфу палку, блін.
Моя селфі-палка.
Бо ж не, по- не на труси не повір.
Ремонт має починатися коли? Ще на початку дороги, тому Вадим зараз підтягне мені трошки задню оську. Бо Вадим каже, що вона трошки в мене вільно ходить.
Ну, не так. Я не так сказав. Вон твій ковпачок випав. А що це те? Що це за ключі?
Це я знайшов на металобрухті і почистив його.
Та це класно, але то, що в мене немає з собою машини, в якій є болгарка, і все, щоб його розпилити. Це не є на сімнадцять.
Жаль.
Печаль.
Хоча я ним підтягував раніше.
Як?
Я, що хочеш, десь.
О, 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 у мене такий самий набор також.
О, оце вже штука.
А тепер дай на сімнадцять.
сімнадцять тут.
чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
Палка на сторону знімає чітко.
Ні, просто сказав.
Бачимо всі триста шістдесят, бля. Щось в мене є певні перечуття, що може бути дощик. Як ви думаєте, марні мої перечуття, Антон?
Думаю, що може бути, а може і не бути.
А що ти взяв?
Теорія ймовірності, прямо як по Ейнштейну.
п'ятдесят відсотків що буде, п'ятдесят відсотків що не буде.
Ти типу сто процентів?
От за що я люблю катання сюди, в цю сторону, до протятого, ти на старт піднімаєшся асфальтом, виженкою. І ти просто кайфуєш від того, що ти їдеш туди асфальтом.
Так.
Доки ще до того бездоріжжя.
Ти можеш попасти у світлицю.
Світлиця Дмитра Миколайовича. Тут, це екс-шеф мій живе. Можна завітати сюди. У нього виробів декоративно-прикладного мистецтва, художнього різьблення. Завітайте. Собакін, привіт. Дім згрібає, звісно, все підряд. Він так би ніколи не їв. Сосиса не бере.
Такі чи... Чи якісь
Щось таке, щоб ми пожарити могли. Ці копчені чіткі, ці мені подобаються.
мисливські. Це теж копчені. Ці, ці чеч. Давай ці.
Да, і хлібчика би взяти. Антон в роздумах. Ні. Чому ваш вибір саме такий?
Я не знаю, я захотів попити.
Покажи, що це ти вибираєш. Бренді кола.
Холодно.
О, то ти серйозний дядя, а то ми ж по пиву. Вадим береш просто хліб. Коріандр він не, йому не подобається. Огірочки, достаємо. Може щось, щось не жовте таке.
Ну, такі треба.
Плани помінялися.
Антон. <laughs> Без расизму він поєднує.
Що, по гірку?
Ну, йому щось веселіше взяти, що помідорку. Не купляйте цей, бо він у Вадима на носі буде.
Ну, не
Антон, що ти взяв з собою?
Пиво.
Я взяв водичку.
Водичку взяв. Йому цього достатньо. Чоловік живиться сонцем. А Вадим взяв Антона і буде живитися водичкою. <laughs> Люди змерзли, димарі горять. Або просто хтось шашличок робить. До речі, Виженка є туристичною зоною. І тут дуже багато комплексів. Всяких навіть не кафешки, а готельчики, де можна класно відпочити з басейном і з чим хочеш. Або просто так, як ми, на шариках кататися. Якраз на цьому місці, на цьому підйомі В мене накрилася машина. Хто бачив зимове відео, де ми з сім'єю ходили, прямо до сюди я доїхав і просто тупо заглохла. На моє щастя, урвався, прокрутився болт кріплення шестерні розпредвалу і все пішло пшик. Це було дуже не класно. Кілька місяців ремонту, куча деталей, куча бабок. Я знову на цьому місці, тому краще їздити велосипедом. Вадим, скажи, чого саме двадцять дев'яті колеса ти вибрав?
Це вже близилося до тридцятки, то я думаю, блін, двадцять шість дуже не солідно.
Чи саме Рокшок, чого не Фокс? Тоже тридцять років ближилось.
Ні, там, там теж тридцять, бо тут тридцята нога.
Я передолю, у мене дійсно тридцять два пише.
А те тридцять два, то там кататися видно.
Мені ще тридцять два, ще цього року буду кататися. Антон, що двадцять восьмі колеса?
Я в іншому.
Я хуй його знає, які були. Штатні.
Ну все, так, ще трохи ти вийде, там походу тридцять перший чи тридцять другий є велики, ще з такими колесами.
У мене не такі ноги довгі, дядь.
Та блін, а що, сідушку підставив собі додому? Треба це величезну модельний бік.
Мої коротиші, дивіться. А ще у Лужках є джерело, яке славиться своїми мокрими властивостями, і люди охоче наповнюють ним свої порожнини. Коротше, ми вирішили, ми піднімаємося через Німчича, спускаємося через Виженку.
Є щось подобається. Є щось подобається, ще щось подобається.
Єбать, тут чотири джі.
Ну що ти собі думав? Тут антенна, ой, вишка одна зверху. У мене нема, у мене водафон.
Пізда нахуй. А там
<laughs>
Вадим демонструє свою фінансову незалежність, сотка, монетки. І фізичну витривалість.
Вчора. Сука.
Боком не видно, що Моршинська ще.
Моршинська, блядь.
Ми вже на Німчичі. Перевал Німчич, прохідна точка до протятих каменів, з якої можна спуститися і на Виженку, і на Ростоки.
Ми зараз на початку підйому до Протятого. І звідси якраз відкривається гарний краєвид. Туди далі не буду йти, бо трохи лінь, треба вертатися. Але хто був на Німчичі, бачив ці всі краєвиди. Жара капець. Чи то мені вже тридцять три скоро. Чи треба активніше вести спортивне життя. Теж задихався.
Та блін, я крутив вверх.
Мене сімейне життя виснажує.
Ага. Не розказуй. Іра побачить, дасть піздюлей. Черепа, ноздрі є. Кістка де закінчиться, тут а далі хрящ починається, то блін. Йой. Ну там ще й брови.
Я думаю, народні майстри це робили не сильно шарили в анатомії.
Ще й брови зробив, блін.
Або на основі цього.
Ще зморшки дивись, без шкіри і зморшки є, йо.
То татуаж.
Тут важко. Каже.
Аня, смотри, это, это не идет.
До речі, шестикутна зірка чомусь. Я тебе викрив. Ти з людей Ікс.
X-Men.
Яка у тебе суперсила, Антон?
<laughs> Я не знаю, ніхто не знає. Це таємниця.
Ла-ла-ла-ла. Ну що я вам скажу? Пішки йти таки трошки якось комфортніше. Але ми намагаємося їхати.
О, Саша, що?
Все, я зарився. Я не розрахував, що тут є кювет. Бляха, ще й на мурашник жопою. У нас тепер була велопригода. Антон їхав і загубив кепку. Але я проїхав, я навіть зразу не зрозумів. Але Вадим, Вадим, скажи, це ти, так? Він її знайшов.
Капець.
Розкажи, як це було, Вадим.
Я, блін, надів свої окуляри. Супер зумом, бляха, і вони замітили це. Пригріється.
Антон їде в кепці, вже ми спокійні. І все добре. Баланс в всесвіті вирівнявся. Ми все ще їдемо до Протятого. Вже майже шоста година. Але, блін, ми їдемо все-таки на захід сонця. От ми доїжджаємо до другого джерела, де зараз трошки наберемо води. Тут вже навіть столик зробили. Шикардосно. Моршинська.
Mm. Mm.
Типу ми кажемо, що джерело, але по факту це десь якийсь просто струмочок.
Угу.
Головне, щоб там ніякого лося не було.
А ну скажіть, де вода смачніша була?
Я цю ще не пробував, допробував. Я ж наляв бутилку.
Антон, ти пробував, де смачніша вода була? В Лужках чи тут?
Джерела Бек Ван Лав.
Серйозно? Ну, якщо порівняти, мені здається, це якась солодша.
Такі маленькі. Що там?
На мене?
А, їхали за себе.
Вроді понімання.
Чекай, де то в мене?
Підозрюємо, що на Вижниці дощ.
Може тут змочу трохи.
О, бринь-бринь. Хтось їде. Всі вже вертаються, а ми ще тільки туди лише.
Добрий день.
Добре.
Ви не бачили, квадрики проїжджали?
Да, давно вже внизу.
Да, да, проїхали.
Добре, дякую.
Коротше, ми добрі люди. Якщо нас питаються, чи проїхали квадрики, ми скажемо. Запитаються, яка година, яка година, Вадим?
Я не скажу.
Він зла людина.
Так, година
А година зараз вісімнадцять нуль один якраз.
Пробував.
вісімнадцять нуль їхали.
Пішли, поїхали.
Ми нарешті наверху. Не так вже легко велосипедом сюди крутити. Звісно, всю дорогу ми не крутили, але
Ну, ви не кажу.
Вадим крутив більше. Вадим взагалі, дивіться на ці ноги. Машина.
Так. Чекай, я буду як термінатор в очках ходити.
Термінатор.
Розрив би візьму. Соколиного не їдуть.
Може, десь там катається внизу.
Вадим, ти обіцяв, що дощ має перейти.
Ну, то він, бачу, не сильний.
Думаєш, він швидко перейде чи не дуже?
Ні, він.
Едік обіцяв, що доща не буде.
Ну. Шевиків було.
Там вже буде трошки важко їхати вниз, приходиться коня нести. І мені його прийдеться нести і до гори. Тоже.
Це цигани вкрадуть і будуть потім казати, купи коня, а кінь то мій. Як то кінь?
Ой, чий то кінь стоїть. А між іншим починається дощ. І відчувається, що він починає зараз трошки лити. А ми тільки до вершини підійшли. Зараз ловимо ейфорію. І відкривається краєвид. От заради цього ми сюди йшли.
Ну от, нарешті ми піднялися на протяті камені на скелі Соколине Око.
Блін, тут так якби на сцені виступаєш, таке ехо.
Тут, до речі, хороше ехо зараз, так як вітру взагалі немає. Йде дощик. І ви знаєте, це освіжає. Прям літній той кайфовий дощик, який охолоджує. Краса. Скільки раз тут не бував, кожного разу насолоджуюся цими скелями. От, тут прям кайф. Туди велика висота, я не знаю, скільки туди метрів, але ну дуже не бажано туди падати. Зараз ми візьмемо, зробимо легенький перекус, відсвяткуємо цей момент. Так як ми не кожен день сюди маємо можливість поїхати. Ну що, пацани, ми добралися. Я думаю, це можна відсвяткувати.
Дуже добре.
Це грипа?
Що, що?
Ура!
Чин-чин-чин.
З закінченням четвертого класу.
Непогано тема, рекомендую. Мені це все починає подобатися. Ми вже достали дощовики, йде дощик, і він починає потрошки лити прямо. Ну і кайфовий походик виходить велосипедний. Цим кінтам нічого не заважає. Машини прямо, дивіться, дощ йде, а вони під пляшечку хорошого пива відпочивають і насолоджуються краєвидами. Антон, тобі котлети сподобалися?
Дуже добре.
Вадим, тобі котлети сподобалися?
А ні.
Так, беру ще одну.
Ірочка, твої котлети всім сподобалися. А взагалі у нас сьогодні, ну, доволі біднуватий такий цей.
Ти чоловік бреше.
Ну, хоча чого біднуватий, у нас є ковбаски, у нас є котлетки, є перець. Ну і до перцю, ясна річ. Вадим, ну скажи.
Не-а.
Ну, Вадим.
Не-а.
Кис, кис, кис. Щось мені ото не дуже подобається. Ми тут з пацанами вирішили, що це, походу, буде дощ.
Угу.
Ні, Антон таки думає, що таки дощу не буде сьогодні.
Ні, ні, сто процентів не буде.
То Едік сказав, то не буде.
І казав, що не буде.
Едік сказав, що дощу сьогодні не буде. Все, ми віримо.
Він дивився у радарі.
Дуже жаль, бо я взяв оцей прапор, який проїхав зі мною дуже багато вершин, проходив. Але розкласти не хочу, тому що на ньому багато написів маркером, і якщо від цього дощу вони зараз можуть поплисти, буде дуже жаль. А там на його рахунку дуже багато вершин. Майже, ну, я думаю, десь вісімдесят відсотків всіх, які я пройшов. Ну, слідуючий раз. Але він тут був. Вже й оцю гору не видно. Я думаю, що вже пора звалювати так точно. Антон, ти як думаєш?
Я певно, що думаю, що так такі є.
Тікаємо.
Тихо, на роботі вони, вони дурні, а не глухі.
Ти кабан би так на роботу біг, як.
Ну?
Все, видихся. Ти крадений несеш, блін, під пахою.
Антон, ти що за мене? І що?
Вадим, як твої велотрусики?
Вообще супер.
Перший диван тобі подобається?
Сижу просто не жме.
Ніжме.
Нема що.
Антон, розкажи цікаву історію з протятого.
З протято. Я був напився раз так дуже класно. Тут, потім там, потім досипав на палаці, було так класно.
Чекай, можеш пальцем показати, де саме ти <laughs> напився?
Пив тут, <laughs> а спав отам десь.
Запам'ятали це місце? Тут.
<laughs> Так тут веселяй.
Тут добре пити чи погано?
Це хуйня, де то баночка від пива.
Ні, ні, тут добре пити.
Вона була з піском, я не хотів, щоб пісок забачкав сумочку.
Коротше, там є сміття, бачите? А Вадим у нас з цих екоактивістів, і він вирішив одну баночку взяти і дбайливо її в тряпочці довести до Вижниці.
Слушай, ну зато я не алкаш, зато в ваших очах.
Тряпочка теж звідси.
Антон трошки розстроєний цього разу, він слідуючий раз візьме теж тряпочку і привезе собі баночку
Мені
Да, ти...
якусь.
тряпочка не досталася.
О, навіть озвучки не треба. Щоб ви розуміли, це все пісок. Прям пісок такий, як на пляжі. І його тут куча.
О, магляниця.
Вадим, ми ж не кажеш, що це в цю дирочку треба залізти.
Що?
Та йопер-допер.
Ходи сюди.
Щоб ви розуміли, отак рачки. Зараз намагаюся просунутися.
Ну тут піску намило, тут було... Колись тут було глибше, типу, а там піску дивись.
Отак воно. Отуда.
Ще трошки ти буде.
Отакий тісний.
З розкоям ходити.
Чувак! Треба мені трошки, наверно, худати.
Я проліз, там, блін, ще там.
Я проліз.
Де ти з рюкзаком проліз, я без. Дивись.
Нічого собі.
А треба під кутом йти. Під, під сорок градусів.
Під кутом.
А не під алкоголем.
Вадим наскільки класно знає кути, що, бачите, навіть враховує. Ну, блін, ну, ну я скажу, що доволі кайфово виглядає, тому.
О, тут ще ступенька є.
Антон, а куди ти лізеш?
А я не скажу.
Я не сказав би, що це прям зручно. Але. <laughs> Блін, тут пара йде. Та тут холодно. Чесно кажучи, рачком лізти трошки удобніше, бо тобі не так це все по голові б'є. Щоб ви мене бачили мою моську, мені приходиться просто в очі собі світити, я нічого не бачу. Ну все.
А ти був ще довго?
Ні.
Ні?
Ху-ху!
А тут вже наші велосипедики чекають. Ну бляха, як без болота, звісно ж. Звісно ж воно є.
Ну, мусим.
От зараз ми пройдемося сюди цією дорогою, туди стежечкою і туди спускаємося на Виженку вниз. А туди, до речі, тією дорогою через хребет можна аж до Кінашки дібратися. Тут, до речі, кілька житлових будинків є туди. Це капличка, туди кілька будинків. Ми попри них якраз проїхали.
А там дорога на снігах.
І ви зацініть, наскільки гарна стала погода після дощу. Плец, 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 плец. Напишіть в коментарях, яку б ви назву дали цьому процесу.
Я забув це.
Атмосферка тут кайф. <laughs> Вже навіть сонечко можна побачити. Дощик пройшов. І тут немає ні, ні оцього відчуття порохів. Немає відчуття якоїсь жари, просто кайф, трави, такий запах крутий. Простору багато. Ну, не рекомендую на сліках їздити в гори, так як дуже хрусткі і прям задні колеса проторможуються. Але хоча б переднє має бути з шипами. Ну, хоча б не такими стертими, як в мене. Дивіться, дівчата.
Сучка.
Я перетопрі, я би ще на то сів зверху. Антон, ти нас сфоткаєш? Я там сяду і Вадим мене тако підніме. І моє буде верхнє.
Мене є ліпше.
Покажи якийсь свій коник, свою фішку, давай. А зараз ми їдемо вже вниз, спускаємося. Бо там нас у Лужках чекає деяка приємність. А це капець. Тут, типу, не проїхати, тут, мабуть, уж пішки ходити. Так як Антон. Опача! Воно просто тупо притормажує саме по собі. Ну тут весело. І вже вилка почала навіть спиняти. Нічого, їдемо далі. Хоча б не заляпався сильно. А велик зараз будемо трошки мити. Дуже добре, коли є такі штуки, і ти проїжджаєш, типу його помив. Антон, не ставай в воду. Не трясайся. Ти чистий проїхав?
Так.
Покажи.
Так, десь. Охуєнь. Яка сра. О.
Йо-моє.
Я рюкзак кидаю в кірочку.
Привіт.
Я відчуваю, як він скригоче. Всі супорта в піскові. Уху! Там вже, походу, пісок і в підшипниках, він аж плаче. Каже: Саня, на мойку мене, на мойку. Я не буду брехати. Це відчувається, ну реально, як в дитинстві якось. Ти прям кайфуєш від цього. Ну, дорога тут, звісно, капець просто. Ну і, звісно, ми добралися до залізної води. Чого залізна вода, Вадим?
Бо тут погані шви.
Тут взагалі швів нема, подвивно просто на чомусь стоїть. Тут урваний болт, коротше. Гарна така стежечка через водичку. Мої, до речі, чисті ноги. Просто я як свиня. Чистенькі і новенькі, чистенькі носочки з великами. Краса. Оце джерело, ця коричнева штука, це все ржа. І вона утворюється від цієї води. Вода, до речі, якщо прямо її попити, ну вона питна, то вона на смак дійсно ніби там облизав залізну трубу. От навіть склянка, з якої люди п'ють, вона такого кольору не дуже симпатична. Антон навіть з собою візьме.
Я певно, що
Буде переробляти в залізну руду.
<laughs> буду сплавляти.
Да, зараз беремо, типу. А чи кружка ржава би?
Мутнувато.
А немає ржі?
Як тобі на смак?
Як ромкола.
М-м-м. Як з болтами.
Такий, якщо притримати в роті, такий аж терпкувато, гіркуватий смак, а потім після смаком таким сильним з заліза. Мені подобається. Як колись в дитинстві, коли в курці був замочок металевий, то його весь час так кусав і такий смак заліза був. Вау. Па.
Йо, тобі було.
Як ви думаєте, що я так везу? Мені жалко покришки, яка дорого коштує, я її тепер пробив.
Я пробив колесо, жорстко пробив, бо розірвав аж збоку. Не знаю, зараз спробуємо, якщо вийде, то я, то ми його заклеїмо, і якщо воно не пусте, то все буде добре. Якщо ні, то, мабуть, так вже до Вижниці ще сім кілометрів буду нести його в руках, тому що жалко шини все-таки порізати є. Так, благо, що є запасна камера. Прорив був доволі жорсткий тут. Ну це, блін, прям прорізано. Не знаю, чи видно, чи не видно. Прорізано, мабуть, до якогось каменю. Зараз дуже сподіваюся, що ця залатана запасна камера нормально витримає. І я зможу їхати далі.
Давай, давай.
О, я-я! Шнеля, шнеля.
Фу, старий сук.
Так, качай, Саша, качай. Може, хоч одна рука буде накачана. Робоча.
Та не до кінця каже. Останні кроки. І вже майже вдома. Ми якраз встигли до десятої години.